Доброго дня! Місто Чернівці продовжує впроваджувати сучасні рішення для покращення організації дорожнього руху. Ви вже бачили ранковий режим по вулиці Героїв Майдану. Зараз протестуємо роботу адаптивної координації світлофорів на вулиці Героїв Майдану, що діє тут з дванадцятої години до опівночі, з центру міста до житлових масивів. Рушаємо на зелений з перехрестя від Пилипа Орлика. Зелений сигнал біля вулиці Рівненської. А також зелений біля Ж К «Куб». Жодної затримки. Система координації працює. На шляху є нерегульований пішохідний перехід. Можуть траплятися авто, що, повертаючи ліворуч у двори, сповільнюють рух, а також інші дорожні ситуації, які передбачити та врахувати неможливо. Але попри ці складності, система адаптації світлофорів дозволяє зберігати плавний прогнозований рух. От ми вже на зелений проїжджаємо перехід біля онкологічної лікарні. Зрештою досягаємо фінальної точки – перехрестя з вулицею Скальда. Все без зупинок на зелений. В рамках програми адаптації світлофорних об'єктів до реальних потоків дорожнього руху К П «МіськШЕП» продовжує впроваджувати розумні рішення для інфраструктури Чернівців. Адже гасло підприємства «МіськШЕП» – твоє комфортне місто.